Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Honda Accord. Встановлюємо проставки на передню та на задню вісь. Встановлюємо по двадцять міліметрів в матеріалі алюміній. Передня вісь перед встановленням шістдесят вісім сантиметрів. Задня вісь перед встановленням шістдесят дев'ять з половиною сантиметрів. Приємного перегляду! По верхній частині підкапотного пространства нам потрібно відкрутити раз, два, три, чотири гайки та стійка приспускається донизу. З лівої та з правої сторони все однаково. Для встановлення проставок по нижній частині нам потрібно відкрутити шарову опору, стійку стабілізатора, гальмівний шланг, датчик А Б С та кріплення амортизатора до цапфи та достається стійка. На передню вісь встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі алюміній, вони пофарбовані порошковою фарбою, не піддаються корозії. Проставка виконана в формі штатної опори. Також в комплекті йдуть подовжені шпильки замість штатних. Проставка встановлюється зверху на опору, також потрібно перепресувати подовжені шпильки.
По задній частині нам в салоні потрібно зняти сидіння, бокові частини сидіння, приспустити самі сидіння. Відкривається лючок, та у нас з'являється доступ до кріплення амортизатора зверху. Відкручуємо дві гайки. По нижній частині відкручуємо кріплення амортизатора до цапфи та кріплення стійки стабілізатора, та знімається стійка донизу. Проставка встановлюється зверху на опору, вона виконана в формі штатної опори та встановлюється зверху.
Здесь мой парень.
По делам уехала. Я и с тобой заберу.
Ми завершили процес встановлення проставок. Обов'язково після встановлення проставок потрібно зробити розвал сходження. Передня вісь після встановлення сімдесят сантиметрів. Задня вісь після встановлення сімдесят один з половиною сантиметрів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!